Христос рождається, славіте Його! Нині Рождество Христово, праздник великий і славний, бо до нас прийшов Господь. Так, у переводі із єврейського, коли говорили, що Еммануїл по переводі по-нашому означає «з нами Бог», або в повному переводі «до нас з неба зійшов Бог». І так головна істина в Євангелії, котра возвістилася, що Бог в удобное время, в самое удобное время послав Сина Свого на спасение мира. Про це написано в посланні к Галатам у четвертій главі. Коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого єдинородного, котрий родився від жони, подчинився закону, даби іскупити подзаконних, звільнити, даби нам получити усиновлення. Кожен раз, коли у сім'ю приймають дитинку з інтерната, дитинка чужа, її приймають до своїх дітей. Но удивительно, що свої діти мають право на часть наслідства. Хоч бувають і недобрі діти, непослушні, а чужа дитинка, ну така гарна і послушна, а не має право на частину наслідства. Чому? Що треба зробити, щоб чужа дитина стала правом на наслідство? Її треба усиновити. Так от ми з вами, діти Божі, котрі в таїнстві хрещення прибувають в Церкві Христової, усиновлені Богу через Ісуса Христа, і єсме діти Божі. Нині Павел продовжає. А як ви уже стали діти, сини, то Бог послав у серця ваші Духа Сина Свого, вопіющого Авва Отче. Слав'янське Авва Отче означає любимий Отче, любимий няньку. Тут внутрішній голос молитвенний пребуває в душі віруючого чоловіка, як каже апостол Павел, що Бог посилає віруючим Духа Сина Свого, котрому звучить ота молитва, як у маленьких дітей, коли видять своїх батьків, татку й мамко, няньку й мамко, як добре нам з вами. І кожна душа радується, а ту радость ми получаємо на День Різдва Христового, що Бог то, що обіцяв через пророків, виконав.
Бог в повноті времен, в удобний час зійшов з небес, родився від Діви Марії і освободив нас подзаконних і зробив нас співнаслідниками Царства Божого. Ми тепер співнаслідники Царства Божого. Чому православні християни канонічної церкви не бояться навіть тоді, коли від них забирають собор, храм, їх ізганяють? В Ужгороді в дев'яносто перших роках, коли появилася лише на світ наша держава Україна, то ми молилися в Старому соборі. І от організувалися нібито справедливі сили, котрі з помощью старого ка ге бе, потім воно стало новим, перейшли з старого у нове ес бе у, так вони силою захватили у нас старий собор. І тоді звучало в середі людей: но конець православним, собора не мають, кудася дінуть. Однако ми повторяємо тогда і нині всім. Церква Христова не будова, не мури, не камінь, не стіни, не цегла. Церква Христова – живі люди. Ми, Церква Христова, тіло Христово, духовно, містичне тіло, в котрому глава церкви Христос, сама церква Його тіло, а ми на тому тілі церкви маленькі, але живі кліточки питаємося благодаті Святого Духа. І доки ми з Богом у православній церкві, тоді наше серце получає Духа Сина Свого, і Він там з нами аж кричить, вопіє: «Ава, Отче, любимий Отче, любимий няньку». Ми всегда у тяжкі часи кличемо «Авва, Отче». Той Бог послав Сина Свого, щоби іскупити подзаконних, взявши наше тіло, заражене вірусами гріха, Господь возніс його на древо креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди. Ранами його ми зцілилися, диктує нам тут словами апостол Петро. І так Бог прийшов на землю не для того, щоб показатися, що Він сильний Бог і славний. Одного разу було такое на горі Фавор, Господь преобразився перед апостолами, но не перед всіми, лише перед самими сильними, щоб вказати їм славу свого божества, да єгда узрять Його Ісуса, розпинаємого на Голгофі, щоб вони сумнівалися, що страдає на кресті не случайний чоловік, а Господь Месія. І що гонителі церкви і розпинателі, то не ті люди, котрі мають таку велику силу, роблять, що хочуть. То, що їм Бог попустить в період тяжкий гоненій.
Каже сьогодні Павел, завершає послання: «Если ти уже син, значить не раб, а син і наслідник Божий через Ісуса Христа». Тепер видимо, люди, які втратили православ'я, вискочили у розкол, у секту, в унію, другое. Що ми видимо? Ми підозрюємо, бо по поведінці видимо, у них у душі не є того любящого взивання «Ава Отче». Вони скорше там мають «бий їх, суди їх, закривай їх, забирай од них храми». То, що в наших опонентів звучить у їх серцях, свідчить про те, що ніякого Бога не мають, ніякої релігії їм вже не треба. Можуть їх, як біло, як некоє групу людей перевести із вулиці в вулиці, з храма в храм. Вони не мають возгласа любовного «Ава Отче». Агресія деколи зашкалює, і краще з них розуміють, що вони давно вже не християни, а любі поздоровлення чиновників на Різдво уже не споминають, що Христос прийшов родитися в Віфлеємі Іудейському, вже спасти людей, вернути в Царство Божоє, а накрутять, що то сімейні праздники, що то такі традиція, і ніколи не споминають, що Бог прийшов нас вернути у Царство Божоє. Нині у Євангелії видимо, як Господь посилає великих свідків до того, щоб підтвердити нам, що Ісус по пророчеству прийшов. Но ще троє із востока звіздарів, астрономів, причому із різних стран керівники, буквально правителі, прийшли, принесли дари новорожденному царю іудейському. Но пераз попали до царя Ірода, а він їм каже: я той цар. Ну, вони подивилися на нього, на нього та на його спецслужби, на злобу, на ненависть. Так собі подумали, який ти правитель, якщо в тобі стільки злоби. І пішли другим путем, знайшли, Божа звізда їх провела. Вони знайшли царя іудейського духовного не в палатах, а в вертепі, в хліві. Там яслі, там маленькі тваринки, там замість великої плитки індійської солома. Но ці троє правителів не засумнівалися, вони виділи того садіста Ірода, правителя.
А тут увиділи істинного Бога. І ми сьогодні кажемо: Господи, ми у Віфлеємі Іудейському увиділи, що родився Месія Господь, котрий і нині нас призиває не забувати на то, що Бог прийшов до нас, щоб нас забрати з собою. Забрати нас, як неких дітей із інтерната, зробити нас, усиновити через віру во Христа Ісуса. Бо лиш так поступаючи, будучи дітьми Божіїми, ми й туй діти Божі, взиваємо із душі Ава Отче, но у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.